Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Захожусь ліпить, місить спочатку ліпить і варить вареники на пару. Я ніколи борошно, як замішую тісто, не важу, не міряю. Але так як мене люди запитують в коментарях, скільки йде борошна, щоб замісити порцію вареників. Я вже там на моєму каналі не один раз показувала і з різними начинками вареники. Ну, скільки борошна йде, я не важила. А от сьогодні хочу я зважити і вам сказати, скільки ж у мене пішло борошна на вареники. Беру півлітри кефіру. Тепер всипаю в кефір чайну ложку соди. Розмішую руками, хто хоче, то ложкою. Ось так тут зашуміло. І додаю трохи борошна. І поверх борошна сиплю сіль за смаком. І починаю замішувати тісто на вареники. Борошно підсипаю поступово, бо як і багато борошна накидаєш, тісто буде туге, то для вареників на пару це не дуже й добре. Отак. Замісила я вже тісто. Вже достатньо вийшло воно таке еластичне, не липне до рук, а на дотик, наче як шовкове. Борошна в мене пішло 715 грам. Тепер накриваємо тісто, щоб воно не обвітрювалось. І хай воно полежить і відпочине хвилин 20-30. Це обов'язково. Тоді вареники будуть пухкіші і смачніші. Варенички будуть у мене сьогодні з капустою, з грибами. Така начинка є на моєму каналі, як я її закатувала. І мої найулюбленіші з полуничкою. Ну, звісно, якби була трохи менша полуничка, щоб краще було формувати, ліпити варенички. Ну нічого, будемо ліпити із великими. Я думаю, вареник із великою клубничиною в рота влізе, правда? Ну, ось так, тісто зразу відпочине і відпочину і я. А тоді вже будемо далі з вами ліпити вареники. А я почну ліпити вареники з капустою. Знову притрушую стіл, перемішаю.
Таке тісто полежало, аж біліше стало. І нароблю собі варяниць. І починаю формувати самі варенички. Накладаю капусти з грибочками і зліплюю. Для вареників з капустою так прибудю зелененьку цибульку на олії, і це буде зажорка. Щоб варити вареники на пару, я приспособила таку емаліровану миску. Налила майже пів миски води. Тоді ось така у мене пароварка є для вареників. Ставлю я сюди на миску, якраз по розміру підійшла і миска, і ця пароварка. Накриваю кришкою зверху. Тепер буду чекати, коли вода в мисці закипить. Вода як закипіла у мисці, пароварку змащуємо олією, це за кожним разом, щоб вареники не так приставали, і викладаємо. У мене сюди влазить 7 вареничків. Так. І накриваємо кришкою. І нехай варенички киплять 5-6 хвилин. Вода, щоб гарно, чи той вогонь, щоб гарно горів, і вода гарно кипіла. Тоді вареники будуть пухкі, гарно будуть пропарюватися і не гливкі. Варенички, бачите, такі зварились, пухкі, як ото так їх придавлюєш, то не залишається туди ямки. Тепер знімаємо вареники із пароварки. Ну, це хто що приспособиться, хто в каструлі, я ось у мисці. Ось так. І тепер ці варенички змощуємо зажоркою. То, що зжарили. Ось так. Вони будуть точно дуже смачні.
Ліплю тепер вже з полуничкою. Буду більше робити. Може, <laughs> хто скаже, хай Бог милує, ліпить як пиріжки. Ну, та полуниця ж чимала. То, знаєте, як кажуть, хоч очам соромно, зато душі радісно. Буду дивитися, де одну покладу вареник, де дві, а де, може, півтори. Орієнтуватимусь на місці. Так. Вареники з полуницею я як знімаю, то зразу не вкидаю їх в миску, а складаю ось так на дощечку. Тепер вони на дощечці полежать, перестануть парувати. А тоді вже я їх складу в миску, пересиплю цукром. Ось так. Це для того, щоб вони не зводніли в мисці. Ще в мене залишилась одна партія вареників з полуницею. Ну, так я разом з вами наварила таких смачних вареників. Вареників з капустою, з грибами. Такі вареники вийшли пухкі і смачні. Начинка дуже смачна. Капусточка, грибочки, морква і цибулька. Я думаю, мої рідні будуть задоволені таким смачним обідом. Ну і себе ж, звісно, не обділила. Наліпила собі ось таких вареничків з полуницею. Для мене вони найсмачніші. Звісно, що і вареники з капустою буду їсти. Такі вони більші вийшли. І теж пухкі, і всередині гарно пропарені, зварені. Начинка ось така, полуничка. І соковиті такі всередині. Чимало сиропчику.
Так що нічого складного в приготуванні вареників на пару немає. Готуйте, балуйте себе і своїх рідних. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!